Дорогі діти та шановні батьки, вітаю вас зі святом, з наступаючим святом Святого Миколая. Це особливий час, коли серця наповняються добром, вірою в чудеса. Нехай Святий Миколай принесе в ваш дім тепло, гарний настрій і віру в перемогу, а дітям щирі посмішки і гарні подарунки. Тепер хочу спитати у вас, діти, чи були ви чемними цього року? Чи допомагали батькам? Чи ділилися ви своїми іграшками? Я знаю, що так, бо ви в мене дуже класні. І нехай Миколай Святий принесе кожному із вас подаруночок. А щоб свято відчувалося більш теплішим, я пропоную вам вивчити віршик про Миколая.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.